Міжнародний валютний фонд незабаром отримає нового керівника. На думку аналітиків, найбільше шансів зайняти цей пост мають директор Центрального банку Мексики Агустін Карстен та міністр фінансів Франції Крістін Лаґард. Детальніше про них та про розвиток справи проти Домініка Стросс-Кана розповість Наталія Леонова.
Міністр фінансів Франції Крістін Лаґард може стати першою жінкою, яка очолить М В Ф з часів його заснування у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Now, as I said, being a European,
Лаґард, яка збудувала свою блискучу кар'єру у США, має репутацію харизматичного лідера та твердого політика. Її кандидатуру на посаду глави М В Ф вже підтримують Німеччина та Великобританія.
And serves all.
Якщо ми будемо дотримуватися принципу, що кожен може чесно змагатися за найвищу посаду у цій міжнародній організації, то переможе найкращий кандидат.
And if you just let that happen, then the best candidate can and should win. And there's very good reasons to believe that the best individual on the planet is Christine Lagarde.
І це підстава вважати, що Крістін Лаґард і стане цим найкращим кандидатом.
Міжнародний валютний фонд традиційно очолюють представники європейських країн. Однак Лаґард переконує, що це не має жодного значення.
and I'm not arguing for my candidacy because of the fact that I'm a European or because I've been engaged in setting up those financial institutions that have helped in the bailouts that we've put in place.
Я не виставляю свою кандидатуру, тому що я європейка, а тому, що маю знання механізмів дії фінансової інституції, як також знання єврозони.
Представники країн Великої Вісімки мають найбільше голосів у Раді директорів М В Ф, яка має оголосити нового голову організації до кінця червня. Однак лідери інших великих світових економік кажуть, що вибір нового голови М В Ф має бути прозорим та об'єктивним.
I was Minister of Finance.
Іншим кандидатом, який охоче очолити М В Ф, є директор Центрального банку Мексики Агустін Карстен.
I am now Governor of Central Bank.
Міністр фінансів США Тимоті Гайтнер зазначив, що обоє кандидатів мають високі шанси.
Thank you, Alex. That was gracious. I think you can look at this now and be much more confident that you're gonna have a, uh, an open process where people are gonna look for the candidate that not just has the most experience and technical capacity, but who can command the most, the broadest base of support.
Можна бути впевненим, що ми матимемо відкритий процес, під час якого визначатимуть не лише досвідчених кандидатів із широким технічним потенціалом, але й тих, хто може мати найбільше підтримки.
А поки триває розгляд кандидатур, колишній голова М В Ф Домінік Стросс-Кан, якого звинувачують у зґвалтуванні, чекатиме на засідання суду не у в'язничній камері, а у розкішному будинку. Стросс-Кан, якого звільнили під заставу у розмірі один мільйон доларів, переїхав з квартири у нью-йоркському хмарочосі до будинку в елітному районі Трайбека на Мангеттені. Мешканцям багатого кварталу таке несподіване сусідство мало подобається.
It's a lot for a small community, community like Tribeca to absorb.
Маленькій громаді Трайбеки це важко прийняти.
And downstairs they have the most awesome video room.
На першому поверсі в будинку прекрасний домашній кінотеатр, зручне крісло.
I mean, it's just comfortable chairs.
Це справді розкішне місце.
I mean, it's, it's really a nice place.
Домініку Стросс-Кану, який перебуває під домашнім арештом, дозволено у разі необхідності відвідувати лікарів та релігійні зібрання. Його наступне слухання у суді відбудеться у червні. Наталія Леонова, Голос Америки.